Давайте напишемо кіт. Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відрок. І я нарешті добрався до Really World. І сьогодні буде перший від мене чесний огляд на літній вайп. Ну а перед початком даного відроку хочу просити поставити лайк та підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав вам щось прикольне. І ось, до речі, докази того, що тут був літній вайп тридцять першого травня, тому заходь, тут весело, прикольно. Ну, я почну цей відрок. І так, давайте почнемо з лоббі хабу. Може, тут хтось знімає відеоролик на сто гравців. Ось мега гриф, до речі, відкритий. Е, виживання. Ми сюди пізніше зайдемо. Так, це низька затримка, добре. Сюди теж ми зайдемо. Це на бедрок, щоб заходити, а це анархія. Анархія закрита. Добре, ось, до речі, місце, де ми спавнимось. В такому от воно і китайському стилі все. Так, прописуємо спавн. Ось. Ось напис Really World. Гарний. І тут у нас ось такі от колони по кругу ось цього то острова. Ось мостик гарний. І так, давайте зараз зайдемо на наш тридцять третій гриф. Ух ти ж, йо-майо. Дивіться, як вони все тут оновили. Тепер ось так от виглядає донат. Дивіться, як прикольно, все гарно. ПВП арена. Все у нас тут кабінки. Прикольно. Цікаво, вони ж працюють, бо на при-, минулому вайпі воно не працювало. Ну, ось просто гравець, який зник. Ну-ка, давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас Бафовар. Вони його сюди перенесли. Тут на... А, ну це є Бафовар. Так, давайте подивимось топ дуелей. Раоко. А ну, а тут на що хто? Битва з босом буде. Захист особняка буде. Коротше, давайте зараз вийдемо звідси. О, дивіться, топ вбивця на сервері на тридцять третьому грифі. Бум-бум Тайгер. Ух ти, прикольно. Це у нас хто? Кіллер. Привіт, кіллер. Так, давайте тепер подивимось, що в нас тут. До бойового пропуску. Бойовий пропуск, ось сам. Кузнець. РВ плюс. Ринок. Це просто гравець. О, аукціон. Ну, що в нас тут цікавого? Це фігня там якась. Дивіться, як тут гарно, ось як, яка тут атмосфера на сервері. А ну, давайте подивимось, хто багачий. Ух ти! триста шістдесят дев'ять мільйонів. Нічого собі. Що для, для Really World це нормально, я так зрозумів. О, Джамшутік, привіт.
Що тут? Пізніше до тебе повернусь. Опа, ось наші кейси. Ну, давайте подивимось, можливо, мені там хтось захотів зробити подарунок. Нуль. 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 І тут нуль. І тут нуль. Що ж таке? І тут нуль. Ех, ніхто мене не любить, ніхто не хоче мені робити подарунки. Давайте подивимося, що в нас тут. А, це звичайний будинок. О, до речі, може записати нову серію е, хованок. Дивіться, тут більше місць є. Тепер нові місця є. Можна з Артемом та Рогом. Пишіть в коментарях, з ким зняти. І так, е, це в нас в End. Ну, це в нас, звичайно, ер те пе. Рандомна телепортація. Це в нас End. Так, давайте подивимося, що в нас тут. А, тут у нас вихід за спавн. Давайте ось сюди от підемо. А, ну тут нічого. О, тут у нас лісороб є. Це добре. Треба буде до нього прийти на роботу. Якось. Так, то що в нас тут? А, ну тут просто кімнатки ось такі от гарні. О, все для грифа. Ось є. Е, темний маг, спавнера є, кузнець є, шари є. І ось такий от гарний напис Really World, дуже великий. Really... А, ой. О, м'ясо. Таке нам потрібно. О, ще м'ясо. Давайте підемо сюди. Що в нас тут? Так, а тут в нас... А тут в нас е, цей город. Прикольно. Ось фермер. Тут є. Давайте трішки попрацюємо ось тут, от швиденько. І так, тут така от у нас велика тепер є ферма. Давайте зараз знайдемо тут шахту. О, казино. Вже засуджую. Давайте зламаю. І ще давайте. Це в нас що? Це треба типу ламати чи що? Може ще ні. А тут в нас що? О, цей кіт. Що, що це? Що все як на минулому вайпі, здається, таке було. Дивіться, і тут паркур. Так, давайте знайдемо нарешті цю автошахту. Я її не можу знайти.
A few moments later.
Поставив. А ну, давайте напишемо warp. Давайте просто напишемо warp. О, warp mine. Де вона? Як я її пропустив. Я ось тут проходив і її не побачив. Нічого собі. Так, що у нас тут є? О, алмазик. Давайте напишемо кіт Титан одразу. У мене алмазику. Алло! Алмазики мої не воруй! О, ось халявні ресурси. Дивіться, як він багато все добуває. Е, мені алмазиків. Льо! Зі мною трішки поділись. Що тут є, нема? О, алмазик. Ура, в мене є алмазик. А то все те викинув, все, в мене є алмазик. Ура! А, дивіться, ось ще є вихід.
А це в нас де? А ну, давайте подивимось, де це в нас. Такий, в- куди він на- нас веде. Ага, а, я зрозумів. Я просто не дійшов. І так, давайте зараз підемо до Джамшутіка нашого улюбленого. Джамшут, Рай, Равшан і Т Д. Та зробимо перший квест. Будемо його виконувати. І так, коротше, друзі, я пшеницю Джамшуту віддав? Віддав. Дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам сподобався огляд нового спавну літнього е, на ReallyWorld, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав щось прикольне. Я... І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Грав я на найкращому графському сервері Really World. Заходь. I P на екрані та в описі. Рулгами свого, it's me вого. Рулгами свого, it's me вого.